Вітаю радіослухачів еф ем Галичина і глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, висловлюйте свої думки. Я переконаний, що наші відео не залишать вас байдужими. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про ситуацію на фронті. Сьогодні в Україні день жалоби, і попри те, що ми повинні пам'ятати про постійні терористичні напади воєнних злочинців з Росії на українські мирні міста, на дитячі лікарні, на пологові будинки, мусимо також пам'ятати і про те, що є люди, які тримають оцей передній фланг нашої оборони. І фахівці кажуть, що зараз, попри напруження на фронті, росіяни втрапили у е, власноруч влаштовану пастку. Вони хотіли розтягнути українські сили, розтягнути фронт, але зараз їм бракує самим сил для оперативних проривів. І ось про це я хотів би розпитати нашого гостя, е, журналіста, е, блогера і військовослужбовця зе ес у Кирила Сазонова, який перебуває безпосередньо у епіцентрі подій. Вітаю вас, пане Кириле.
Вітаю, радий вас бачити. <clears throat> Всім слухачам еф ем Галичина. Вітання з Донецька, з українського Донбасу, з міста Часів Яр.
Отже, чи погоджуєтеся ви з висновками фахівців про те, що у росіян бракує зараз сил для оперативних проривів? До речі, от щойно я прочитав, що навіть американські е, журналісти це зауважили і про це написала Вашингтон-Пост.
Це не ті самі фахівці, які казали, що за три дні ворог візьме Київ, а за місяць всю Україну.
Е, можливо?
Бо я висновкам цих фахівців вже досить давно не дуже довіряю. Я вірю українським ЗМІ виключно, українському генеральному штабу та українським офіційним особам. До всіх інших я відношусь дуже-дуже обережно, а росіянам не вірю взагалі. Такий досвід за останні роки. Що можу сказати? Я не знаю, що значить не вистачає. Я сам казав, що наступати у двох напрямках, на двох оперативних так плацдармах вони не можуть. На це в них сил немає. На одному – так. Вони не можуть одночасно активно штурмувати Харківщину і Донеччину. Але бачимо, що на Харківщині штурми якраз е- виконують функцію відтягування українських сил. Вони так, вони прорахувались дуже сильно, вони вважали, що ми на Харківщину під Вовчанськ перекинемо все, що зможемо, і вони спокійно завдадуть удару тут, на Донеччині. Але так не вийшло, напроти, вони мусили самі перекидати на Харківщину якісь сили, якісь резерви свої, бо там все пішло не так, як вони хотіли, і Вовчанськ вони не взяли, і втрати в них величезні.
Але тут на Донеччині просто ми часто кажемо, і офіційна інформація звучить як е, Краматорський напрямок, Торецький напрямок, Покровський напрямок. Але взагалі це настільки поруч тут, все ці три напрямки. Краматорський напрямок – це Часів Яр. Місто, яке розташоване за, візьмемо Костянтинівку як зараз центр тут, тутешнього всесвіту, е, за десять кілометрів на схід від Костянтинівки місто Часів Яр, оборону якого ми тримаємо. десять кілометрів на схід, кут дев'яносто градусів, на південь двадцять кілометрів місто Торецьк, під яким зараз точаться бої. Ще дев'яносто градусів на захід від Костянтинівки йде траса Костянтинівка-Покровськ, до якої проривається ворог. Це три офіційних напрямки – Краматорське, Торецьке та е, Покровське. Але це ось, це все поруч, це все Донеччина, це, це все частина Донеччини одна. І до Костянтинівки вони рвуться з, з трьох боків. Ось така ситуація. І саме тут в них резервів вистачає, їх досить багато, і по зведенням ОСУВ Хортиця на Східному фронті вони втрачають не менше як тисячу особового складу. Ну, не людей, тушок, як ми кажемо, втрачають за добу. Тобто і замінюють їх. Тому вистачає тут резервів на один напрямок, їх вистачає. Тим паче, що ми бачимо, вони сюди кидають досить елітні підрозділи. Під Часов Яром працює найбільш ефективно з ворожих дев'яносто восьма десантна дивізія, вже всі три полки вони заділи, бо вони несли теж важкі втрати, якісь, ну, якісь там підрозділи були у резерві, зараз всі три полка цієї дивізії кинуті на Часів Яр. На Торецьку працює морська піхота, яку вони сюди перекинули, і спецназ першого корпусу. Все це підсилено мотострілковими е, полками, дивізіями, приданими всякими підрозділами. Но елітні війська працюють тут і досить щільно. Ми їх бачили і раніше, тих самих морпехів ми бачили під Бахмутом рік тому, але вони завжди йшли третьою, четвертою хвилею наступ. Тобто перші, кого не шкода взагалі, такі м'ясні штурми, вони вскривають наші позиції. Друга хвиля, третя, а потім вже йде еліта, яка, доки ми знищуємо ці перші хвилі, вона може підійти досить близько до наших позицій, пройти зону ураження. Зараз з них часто починається штурм. Тобто вони використовують тут достатньо велику кількість і людей особового складу, і техніки, досить е, такі елітні підрозділи, і активно, дуже активно, як кажемо, молодь юзають, наші юзають авіацію. Тобто каби падають, вони їх скидають над Донецьком, вони спокійно долітають до Нью-Йорка, до нашого Нью-Йорка, який під Торецьком, до Торецька, до Часів Яру, ну і далі летять за наші спини, летять по Костянтинівці, Краматорську, Слов'янську, Дружківці, по Покровську західніше. Це каби, є некеровані авіаційні ракети, вони їх теж використовують. Ну, Арта, гради, термобаричні боєприпаси, розумієте, ми їх навіть не рахуємо, як і дрони. Цього дуже багато, дуже важко триматись, але за останні дві доби, хто б що не казав, я це без всяких нюансів можу сказати відверто, прямо, чітко. За дві доби жодного кроку, жодного окопу ми не втратили, жодної позиції не втратили. Дві доби ми їх стримували дуже жорстоко. На жаль, ми вчора підготували їм трохи сюрприз на ніч. Хлопці, ми підписали бомбочки для дронів за Охматдит, за Кривий Ріг, за Дніпро. Хлопці з арти нашої сорок першої бригади підписали снаряди, але вночі була гроза, дощ, працювати, коригувати вогонь було неможливо. Зранку стало тихіше, дощ зупинився, працюємо і ми, наша арта і наші дрони. На жаль, ворог теж коригує, працює, але просуватися не може. Нью-Йорк палає, палає весь, по Торецьку теж прилітає, його теж руйнують. В Часіку достається більше за все, це південна частина міста. Мікрорайон Канал вони майже зруйнували і вперлися в сам канал Сіверський Донець Донбас. Так виглядає зараз ситуація на цих двох напрямках, Торецьке та Часів'ярське. Покровське, я знаю, значно гірше, бо там не воює наша бригада.
Я відстежую останніми днями, та не тільки останніми днями, повідомлення нашого Генштабу, і справді там оцей основний акцент йде про Часів Яр, про оцю велику агломерацію, ключиком до якої є, власне, місто, яке те, що залишилося від Часового Яру, яке ви обороняєте зараз. Але я прочитав в соціальній мережі Facebook ваш допис про нову тактику росіян. Розпочалася підземна війна, наскільки я розумію. Тобто йдеться про підкоп, який хотіли зробити е, окупанти для того, щоб прорватися в тил нашим захисникам. Розкажіть, будь ласка, докладніше про це.
Ну, така підземна війна, то громко сказано дуже занадто. На Авдіївці їм вдалося це зробити справді, це було дуже важко. Тут так під Торецьком вони зробили підкоп. Я в соцмережах побачив інформацію, я так не придав уваги, ну, вони пробували, вони часик намагались обійти з різних боків, і в часику лізли у колектори, намагались пройти. Тобто, ну, до цього звикли. Я не придав особливого значення, коли не прочитав від когось, від якогось військового експерта, їх стало дуже багато в соцмережах. В школах канікули, я розумію, що вони прокопали під нами дуже-дуже такий великий ров, ніби як метро, по ньому пройшла техніка, і нам в тил зайшли танки, бехи, нас тут кромсають, нищуть. Я вмер тричі, мабуть, за учора, <laughs> якщо вірити. Але насправді так, вони прокопали копов, використали колектор, там ніякої техніки, звісно, нема. Там вони відібрали, насправді, дуже підготовлений особовий склад, щоб зайти нам в тил. Зайшли, але там їх чекала, до нас прийшла на допомогу, звісно, ну, така відома дуже бригада, дев'яносто п'ята Десантно-штурмова бригада, десантура, їх чекали. Їм тут задали такого, що я дивився стрім з дрона і казав, що хлопці, краще б ви не вилізали з-під землі, там самі собі закопали, аніж зустрітися з нашою десантурою. Тут насправді я розповідаю переважно про свою сорок першу бригаду, яка тримає Торецьк, Нью-Йорк і Часів Яр. З нами поруч працюють такі титани, справді, такі бойові бригади з досвідом, як сто десята, як дев'яносто п'ята десантно-штурмова, як двадцять четверта. Ще е, північніше від нас працює Азов. У Серебрянському лісі має успіхи і просувається вперед. Всі працюють, всім насправді дуже важко, тому що всі ці бригади бойові, це гарно звучить, а бойові це значить, що вони все несли втрати весь цей час. Досить виснажені хлопці, досить втомлені, а не, нема ніякого настрою, що нам погано, що ми не потягнемо. Ми розуміємо, що не можна залишити ці позиції, трохи відійти і все закінчиться. Ні, мир не настане, якщо ми підемо назад. Якщо ми будемо жалітися, нікому легше не стане. Якщо ми підемо назад, ворог завтра буде під Костянтинівкою. Підемо ще, він буде за два дні під Дніпром, потім Київ. Він буде просуватися настільки, наскільки ми йому дозволимо. Тому ми тримаємо, доки це має хоч якийсь сенс. Звісно, коли вони зруйнували повністю мікрорайон Канал, звісно, коли вони повністю руйнують якийсь посілок, ну, якийсь населений пункт, де там залишається навіть не цегла, а купа щебня, і там нема що тримати. Там ти можеш закріпитися, якось відстрілюватися, але це півгодини, і тебе нема. Звісно, в таких випадках особовий склад відходить, нема сенсу гинути на ровному місці. А так тримаємось, тримаються всі ці бригади, і я декого не називаю, тому що ну, нема таких повноважень. Є пресофіцери в бригадах, вони можуть про себе розповідати без дозволу або без того, що фігурувало в ЗМІ, ми не будемо казати. Але тут працює поруч ще декілька бригад, декілька підрозділів, які втримують цю дуже важку оборону. Мені здається, що для ворога Донеччина – це пріоритет, це їх головна мета. Я вже два місяці в Телеграмі про це пишу, що головна мета їх – вийти на кордони Донецької області за будь-яку ціну. Я не знаю, до чого це прив'язано, до якихось перемовин, які будуть восені, там в Саудівській Аравії, до виборів президента Сполучених Штатів, або вони поспішають, бо чекають, що в нас буде еф шістнадцять, і їх історія з без, там, безлімітним скидуванням кабів на наші позиції закінчиться завдяки українським винищувачам. Можливо, в цьому причина. Причин може бути багато, але вони дуже поспішають, не рахуючись втратами не просто особового складу, а найкращих своїх підрозділів, намагаючись все ж таки виштовхати нас за цю агломерацію Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка і вийти на кордони Донецької області. Дуже намагаються, але це український Донбас, він так просто не здасться росіянам, хоча вони вважали його завжди своїм.
Пане Кирило, ви згадали про певну виснаженість. Я хотів запитати, чи вже дається взнаки відновлення постачання зброї, боєприпасів, яке стало було на паузу, а тепер нібито мало би вже все бути нормально. Тобто, одним словом, чи забезпечені ви засобами для того, щоб нищити ворога?
Звісно, ситуація набагато краща, ніж була у березні, але не така, як була рік тому. Чекаємо ще, чекаємо більше, бо недостатньо. Взагалі снарядів, мін, ракет, дронів, вибухівки, їх ніколи не буде достатньо. Як каже мій зампобою Крюгер, що достатньо снарядів – це тоді, коли останній кацап, який прийшов на нашу землю, вбитий, більше їх не залишилось, а снаряди ще є, і тоді ми кажемо, снарядів вже достатньо. Доки таке є, недостатньо. Бо не буває достатньо, бо кожен використаний снаряд, ракета, дрон – це знищений ворог і збережене життя нашого хлопця, який е, став, ну, немає необхідності в нього вступати в стрілковий бій з ворогом, бо ми його знищили ще на підходах. Тому треба ще, треба більше, значно більше, на жаль, не вистачає для тих завдань, які в нас є. Бо насправді у ворога багато і складів, і укріплень, і все це треба нищити, бо, як ми пересвідчились, брати в лоб штурмами ворожі укріплення – це дуже важко, дуже дорого коштує, і ці втрати не дадуть нам шансів вийти на кордон дев'яносто першого року. Тобто треба їх спершу з повітря, з снарядами, мінами, дронами нищити, так, нищити логістику, нищити склади, щоб їм не було чим відбиватися. Тоді вони, як з Херсону, будуть відступати самі.
Я ще хочу вас запитати про комплектацію особовим складом. У нас в країні запущено нарешті якийсь процес, який не який процес мобілізації. Чи поповнюються лави захисників свіжими силами, чи нам доведеться чекати ще до осені?
Не ведеться чекати, тому що процес мобілізації розпочався, як кажуть там парламентарі наші, що у травні вони набрали стільки людей, скільки за чотири місяці, це добре, але зараз це обов'язкова процедура, яку ніяк не обійти. Багато хто з моїх хлопців, хто прийшов нещодавно, намагались попасти відразу в бригаду, а вони, насправді, парадокс, в них є бойовий досвід, хтось воював у чотирнадцятому, хтось у сімнадцятому, хтось у двадцять другому у Д Ф Т Г, а зараз підписали контракт з Зе Ес У і хочуть відразу до бойової бригади, для, для тих людей, з ким вони воювали. Але ні, зараз обов'язково учбовий центр. чотири-п'ять тижнів – це Б З В П, базова загальна військова підготовка для всіх, потім фахова підготовка, тобто стрільцем ти можеш вже йти після Б З В П, але, як правило, ти хоч, хоча б на два тижні, це найкоротший термін на водія, чотири тижні на кулеметника, мінометник довше, водій-механік танка, там, навідник – це два місяці. Тобто хлопці, які у травні пішли до війська, підписали контракт чи по мобілізації, вони в нас будуть наприкінці липня, у кращому випадку. Тому поповнення такого ще нема.
Пане Кириле, я, я зрозумів. Дякую вам. Мушу завершувати нашу розмову. Нагадаю, в ефірі еф ем Галичина був український журналіст, блогер, а зараз воїн Зе Се У Кирило Сазонов безпосередньо з лінії фронту.
Дякую.
Нагадаю також, що цю розмову ви можете Переглянути на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати МАРКЕР ПОДІЙ на еф ем Галичина можете щобудня о шістнадцятій п'ятнадцять і сімнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами.